Bethesda працює над кількома іграми у всесвіті Fallout. Інсайдер поділився подробицями. Журналіст V G C Джордж Мідлер у підкасті Frames Per Second розповів про масштабні плани Bethesda щодо франшизи Fallout. За його словами, студія активно розробляє кілька проєктів, серед яких є й та гра, яку чекають усі фанати. Fallout зараз головна франшиза для Bethesda. В роботі багато проєктів цієї серії, включно з тим самим, якого всі чекають. Але наразі гра ще не на такій стадії розробки, щоб ми могли говорити про її швидкий реліз, каже Мідлер. Фани вважають, що мова йде про ремастер Fallout New Vegas на тлі того, що другий сезон серіалу Fallout частково розгортатиметься в Лас-Вегасі. Це виглядало б логічним кроком на хвилі популярності серіалу. Крім того, ймовірно, у розробці також Fallout п'ять, повноцінне продовження, яке, ймовірно, ще на ранньому етапі. Ремастер Fallout три, про нього вже повідомляв відомий інсайдер Nate the Hate. Таким чином, Bethesda, схоже, готує цілу лінійку ігор у світі Fallout, щоби скористатися зростанням інтересу до серії після успіху серіалу. Однак поки що чекати релізів у найближчий час не варто.